Соціальні питання Потоківської сільської ради Кременчуцького району Полтавської області, що входить до виборчого округу народного депутата України Костянтина Жеваго і яка з часом стане повноправним суб'єктом Дмитрівської об'єднаної територіальної громади, не залишаються поза увагою підприємств компанії «Феррекспо». Днями заступник голови правління з комерційних питань ВАТ Полтавський ГЗК, депутат Полтавської обласної ради Дмитро Спатар, секретар Комсомольської міської ради Сергій Дорота, директор комерційний ТОВ Єристівський ГЗК Віктор Міщенко відвідали Потоківську загальноосвітню школу та вручили мультимедійний проектор.
Мы, как представители группы компаний «Феррекспо», представители Комсомольской громады, хотим вручить вам вот, скажем так, фильмопроектор, да, который, на наш взгляд, поможет школе, поможет в обучающем процессе вам. И хотим выразить свое уважение учителям, которые занимаются одним из самых сложных процессов в нашей жизни, воспитанием нашей смены. Когда-то мы были за партами, сегодня вы наши дети, завтра будут наши внуки и так далее, смена поколений идет. Мы очень заинтересованы в сотрудничестве с учебными заведениями непосредственно нашего района, нашей области, потому что вы потенциальные будущие наши сотрудники наших предприятий, и мы заинтересованы в развитии нашего производства. На сегодняшний день вы видите, предприятие на протяжении там последних 10 лет очень активно развивается, очень активно расширяется, уже вскрыт новый карьер. Это новое, скажем так, это достаточно такое серьезное мероприятие. Почему? Потому что единственный новый карьер, да, на постсоветском пространстве вот открыт непосредственно у нас. Это Еристовский горно-обогатительный комбинат, который на сегодняшний день успешно работает, расширяет свои мощности. И таким же образом мы надеемся, что в скором будущем будет открыт и Белановский горно-обогатительный комбинат, я имею в виду, уже будет начата добыча. Поэтому будет развитие станции «Потоки», будет развитие нашей инфраструктуры, необходимой для нашего предприятия. И мы в рамках вот всех этих будущих проектов, в рамках их реализации, уже хотим сегодня все больше и плотнее работать с вами, потому что вы как бы самые ближайшие к нам соседи, скажем так, по району, да. И в рамках всех этих мероприятий мы бы хотели бы уже Какие-то ваши просьбы, пожелания выполнять в рамках вот улучшения образовательного процесса. Поэтому примите наш скромный дар и, если можно, да, мы бы хотели бы, в принципе, быть приглашенными на различные ваши мероприятия и жить и участвовать как бы в общественной жизни ваших учебных заведений. У нас на самом деле масса таких реализованных проектов. Вы можете их посмотреть в той же самой Дмитровке, в тех же самых школах Комсомольска и так далее. Как бы нам скрывать нечего, и мы по-партнерски всегда ведем себя со всеми своими партнерами.
На территории Комсомольска существует благотворительный фонд Полтавского ГОКа, да, основатели его Константин Валентинович Живаго и Виктор Викторович Златоус. И все вот такие вот мероприятия благотворительности, они всегда действуют при поддержке народного депутата Константина Живаго. Поэтому он всегда заботится за наше молодое поколение. Он считает, что самый эффективный, да, вклад это в развитие молодежи, то есть будущее только за вами. Поэтому мы всегда поддерживаем такие вещи для развития школ, садиков, медицины, образования. То есть для нас это как бы, ну, самые приоритетные такие моменты.
В рамках социального партнерства вы видите, как группа относится к тому населению, к тем общинам, на которых мы производим свою деятельность. И этот проект – это только первый шаг, поэтому мы всегда открыты. Спасибо вам за все.
Потоківський сільський голова Юрій Зоря подякував Феррекспо за внесок у розвиток освіти на селі.
Я особисто від себе, від сільської ради, від цього виконавчого комітету хочу подякувати компанію Феррекспо, хочу подякувати всім людям небайдужим, які приймають участь в таких чудових проєктах. Дякуємо вам, це дійсно вагомий внесок в розвиток нашої освіти. І завдяки таким людям, як ви, ми можемо рухатися вперед на багато кроків. Дякую вам.
Від імені учнів, педагогів та батьків директор школи Валентина Свиколкіна, крім вдячності, висловила надію на подальшу тісну співпрацю та вручила гостям подяки і сувеніри.
Ну, і тепер дозвольте мені від імені колективу і педагогічного, і учнівського колективу, тут у нас тільки два класи представлені, і, звичайно, батьківської громадськості, подякувати вам за ту дійсно допомогу, яка останні роки надається і нашій школі, тому що дійсно, буваючи в школах міста Комсомольська, буваючи в сусідній Дмитрівській школі, то дійсно Ну, заздрість появляється, що там уже більш все сучасно, а ми ще трошки десь відстаємо. Але дякуючи саме благодійному фонду, дякуючи нашому народному депутату, на сьогоднішній день ми маємо покращення в нашій матеріально-технічній базі. Це в першу чергу наша була проблема, це наші вікна, вони, звичайно, нам дуже багато додали тепла, скажімо так. Ну і подальші, скажімо так, кроки – це техніка сучасна, щоб наші діти також могли використовувати її під час навчально-виховного процесу. Звичайно, за це вам дуже велике спасибі від усіх нас.
Представники гірничо-збагачувальних комбінатів оглянули спортивну залу, харчоблок та шкільний спортивний майданчик і пообіцяли покращити їхню матеріальну базу. Вони також запросили учнів та вчителів відвідати музей Полтавського ГЗК та побувати на оглядових майданчиках підприємств.